Хамству. І воно звучить настільки, а в нашому контексті воно звучить настільки вразливо і небезпечно, що інколи нагадує тексти, добре вам відомі тексти Ликери Полусмак, яка хотіла жити по-городському і хотіла, значить, оце відмовитися від хамства. От в чому, <laughs> даруйте мені, в чому все ж таки різниця між вашими <laughs> звинуваченнями хамству і тими звинуваченнями, які звучали від Ликери Полусмак?
А це не мої звинувачення, Юра. Я тут просто впадаю в річ цілій плеяді не найдурніших людей в історії Європи рубежу 19-20 століть, починаючи від Ніцше і до Шпенглера, і Ортеги, і Гасета. Тому що всі вони трубили, сурмили, кричали, застерігали про прихід до влади на місце людини шляхетної, масової людини. От стиль сердешної Ликери, назвімо її так, це десь ближче, знаєте, до того, що, ну, зрештою, до стилю Проні Прокопівни Сіркової. От якщо вже говорити про правдивих культурних героїв нашого часу, умовно кажучи, то я не втомлююсь повторювати, що нашою найживішою, найзрозумілішою, сказати, от в режимі цілого нашого культурного простору є якраз Проня Прокопівна Сіркова. Тому що всі ті, хто сьогодні називає себе культурною елітою, ну взагалі національною елітою, ну це властиво Проня Прокопівна Сіркова і Свирид Петрович Голохвастий, тільки з дуже великими грішми.